Коли почалась війна, в перші дні я вже пішов сам в військкомат, побачив ці черги величезні. І прийшов, стою і питаю, ти служив? Кажу, ні, не служив. Хлопче, підожди, ну, до тебе черга дійде. Я ж, та ні, ну, треба ж, треба. І десь через тиждень подзвонили з військкомата на комісію. Пройшов комісію і ще через тиждень потрапив відразу в наш 227-й батальйон криворізький, це батальйон забезпечення. Через рік якраз створювалась нова бригада, 23-та, і перевівся до цієї бригади. В травні місяці виїхали вже працювати на запорізький напрямок. Позвонив я до Андрія. Спочатку нам потрібні були ці всім знайомі лампочки бліндажні. Андрій відправив з десяток. Спочатку, так би мовити, ну, я не очікував від них, від цих лампочок, ну, що буде такий ефект і що вони дійсно працюють. Звичайні ліхтарики, ну, це таке. Він швидко розряджається, його надовго не вистачає. І він лупить, ну, тільки в одну точку, а треба освітлювати весь бліндаж. То як спробували ці лампочки, ми до Андрія ще зробили кілька замовлень. Також павербанк Андрій відправляв. Середина листопада. Звільнився за законом 8009, здається, оскільки я із сім'ї загиблого, брат загинув в 2014 році. Згідно цього закону я звільнився зі служби. І як тільки звільнився, відразу ж почав допомагати Андрію. Андрій мені показав схеми, що треба робити, і почав робити один павербанк для хлопців, з якими я служив. Зараз от розробили такий ось прилад невеличкий, але дуже хлопцям потрібний, коли автомобіль заглох, а треба його завести.
Знайомі ми з Григорієм вже дуже давно. Григорія я знаю з дитинства, ще були малими, в дитсадочку були, потім навчалися в одному школі.
Потім в технікумі були разом. Товаришуємо досі, і з братами його товаришую. Григорій повернувся на даний момент, і ми вже працюємо разом. Я йому показав усе, що я вмію, що я знаю. І Григорій долучився також до справи волонтерської. Тепер ми волонтеримо разом і разом допомагаємо хлопцям.
Хочемо подякувати нашим хлопцям Кротову Андрію та Нечепуренку Олександру, які роблять такі прилади для нас. Пускове, бо у нас старенькі акумулятори, воно нам допомагає запустити наші автівки, і зарядні прилади для телефонів, так же само для лампочок і всього остального, яке необхідно нам на передку. Слава Україні! Героям слава!
Треба всім робити те, що і робили, особливо на початку війни, згуртуватися і допомагати хлопцям чим можна.